Чи замислювалися ви, з чого складаються наші нігті та як вони ростуть? Давайте розберемося. Наші нігті – це не живі тканини. Вони складаються з мертвих клітин, наповнених білком, кератином. Усе починається в матриксі. Це основа нігтя, прихована під шкірою біля кутикули. Там знаходяться живі клітини, які постійно діляться та виробляють кератин. Нові клітини поступово просуваються вперед і виштовхують старі клітини, які твердіють і утворюють нігтьову пластину. Цікаво, що нігті на руках ростуть майже вдвічі швидше, ніж на ногах. Найшвидше росте ніготь на середньому пальці руки, а найповільніше на великому пальці ноги. А ще швидкість росту залежить від активності пальців. Якщо ви часто друкуєте або граєте на музичних інструментах, ваші нігті ростуть швидше. Форма і структура нігтів можуть розповісти про стан здоров'я. Наприклад, ламкі нігті можуть сигналізувати про нестачу вітамінів, а білі плями – про мікротравми. Якщо вам подобається мій контент, ставимо лайк та підписуємося.